Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас в гості до чарівниці осені. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розмалювала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Так, чарівниця осінь розмалювала все довкола в різні кольори. Погляньте, які гарні дерева! Вони такі чарівні в своєму золотому, червоному, жовто-гарячому вбранні. І сьогодні я пропоную зробити яскраву аплікацію осіннього дерева на пам'ять про красуню осінь.
Вже осінь, як художник, малює срібний дощик і вранішнього сонця апельсин. Мов веселкові барви, бере у руки фарби і створює нам тисячі картин. Уже фарбує осінь берізок довгі коси, все кольоровим стало на землі. Та не введе в оману частіше вже тумани, і з криком відлетіли журавлі. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово. Навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас. Малює осінь нині нам річку синю-синю і кетяги червоні горобин. Оранжевий листочок і жовтий пелюсточок, і блакитний дощик падає з хмарин. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово. Навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас.
Уже фарбує осінь берізок довгі коси.
Ось таке осіннє дерево у нас з вами вийшло. Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева щедро одягає. Діти, чекаю на фотографії ваших робіт. До побачення!